Так, привіт. Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам в порівнянні, скільки коштує будинок, за скільки можна побудувати будинок. А в порівнянні з легковою машиною. Це моя автівка, я на ній їжджу, переміщаюся. Уявіть собі, що ось така машина, зараз ринкова ціна в такій комплектації такого року коштує 80 тисяч доларів. Це машина, яка вже не робиться, яка має там 20-го року, максимальна комплектація, максимальна просто все, що там може бути, вона коштує зараз ринкова ціна 80 тисяч доларів. А ось цей будинок на 40 метрів коштує 20 тисяч доларів. Уявіть собі, що якщо продати цю машину, можна побудувати 4 будинки. 4 повноцінні будинки з таким просто дуже крутим оснащенням. Давайте я покажу, як це виглядає. Подивіться, як він дуже чарівно просто виглядає ввечері. Там повноцінний зал, повноцінна кухня, повноцінна спальна кімната, повноцінний санвузол. Ось такий будинок можна придбати за 20 тисяч доларів. Тут є тераса, подивіться. Зараз я думаю, що освітлено не дуже добре, не все можна побачити. Але уявіть собі, що замість квартири, замість шумного міста ви можете поставити такий будинок на вашу ділянку за 20 тисяч доларів і вже мати своє власне житло, і просто ввечері виходити і не бачити там кучу машин, які не можна запаркуватися, не можна прогулятися, шуму, гаму міста. Ви можете просто послухати, як в селі або в передмісті дихається класно, почути, які звуки, як лають собаки, як сова співає. Тобто ось так. Тому ми запрошуємо вас, якщо ви мрієте про власний будинок, запрошуємо вас приїхати до нас, подивитися ці будинки власними очима і придбати свою мрію. До зустрічі!